Я пам'ятаю, як я отримав п'ять кульових, і я розумів, що я вже помираю. В принципі, це мій кінець. От питання про те, як змінюється світосприйняття, коли ти вже двома ногами по факту був в тому світі. Тобто ми не дивом там дістали, причому лікарі в Україні. Ну, по-перше, в цей момент, ти знаєш, віриш ти чи не віриш, в момент, коли ти помираєш, ти починаєш вірити, бо ти хватаєшся за саму останню надію взагалі в житті. А я на той момент, кстати, був ще, напевно, до атеїста був. Ти все рівно хватаєшся за якусь надію, ти розумієш, що тебе вже нічого не спасе. Ні позитивне міркування, якісь там думки, ні зв'язки, ні фінанси, нічого тебе не спасе ти, ти як уже уходиш з цього життя, тут, звісно, стає дуже страшно. І ти намагаєшся знайти якусь надію за що взятися, і це Бог. Тобто, по-перше, там немає невіруючих, про це варто всім задуматися. А по-друге, ти думаєш про все життя. Боже, я думав, це прикол, що за секунду може все життя так пролітати. Реально, ти думаєш за всі всі, -всі моменти в житті, які у тебе були, де ти там звернув не туди, когось обійде, чи щось зробив не так, чи там може, ти щось хотів довго робити, і ти не робив, бо я не відкривав свій потенціал навіть для самого для себе. Боже, як стигна в цей момент, стає за себе, це просто жесть. І ти розумієш, що найважливіше в цьому житті, що коли ти з нього виходив, а ти взагалі без поняття, коли це Стати. Завтра кельпича голову може впасти. що угодно може случитися. Щоб uh, тебе не дуже сильно душа вложила, і ти взагалі в цілому був радий за те, як ти прожив життя. Ти бачиш, як нас підвели до того ж успіх, це ті типу, тачки, там, машини, якийсь там статус, репутація, я не знаю, така історія. А насправді всі забувають, що це абсолютно елементарні речі, які доступні кожному: сім'я, любов, стосунки, взаємостосунки між людьми загалом, і якась твоя місія, скільки тобі дало талантів чи ти їх реалізував? От ти думаєш, що ти в цих аспектах так, молодець, самчик, ти можеш походити з цього життя uh, дуже задоволений. Ну, я зрозумів, що серцем закінчиться, реально все, що нас об'єднує, всіх разом, всіх людей в світі, ми колись всі разом все, з цього життя підемо. <кхи> І всі будуть відчувати одне плюс-мінус те саме. Я не знаю, з однієї сторони мені не повезло, що я такий пережив, а з нашого я трошки раніше зрозумів, для чого мені жити, бо що я буду відчувати в кінці цього життя вже. От, оце от Це інше воно вже второстепенне, оце, оце от ключове.